Вітаємо на каналі Binance, найбільшої криптобіржі у світі. Що робити, якщо угода пішла не за планом? Сьогодні ми розберемо процес подання апеляції. Апеляція – це офіційний запит до служби підтримки, якщо ви не змогли вирішити суперечку з контрагентом самостійно. Вона є способом захистити свої права на платформі Binance P два P. Апеляцію можуть подавати як покупець, так і продавець. Продавець подає апеляцію у випадках, коли ордер позначений як оплачений, але гроші не надійшли. Також платіжні дані не збігаються або якщо він одержав неповну суму. Покупцю апеляція може знадобитися, якщо він оплатив ордер, а продавець не відпускає криптовалюту. Також якщо сплатив більше, ніж потрібно, або у випадку, коли продавець пропонує провести угоду поза Binance. Припустимо, ти здійснив оплату, переказавши кошти на картку продавця, але продавець заперечує отримання коштів, хоча у тебе є квитанція. Якщо вирішити ситуацію напряму не вдалося, потрібно відкрити апеляцію та звернутися по допомогу до служби підтримки Binance. Але перш ніж це зробити, спробуй домовитись через чат з контрагентом і дай йому достатньо часу, щоб відповісти. Обов'язково зберігай всі докази, такі як скріншоти платежів з усіма деталями та переписку в чаті Binance. Май на увазі, що IBAN платежі можуть іти кілька годин. Якщо ти подав їх увечері, то іноді гроші можуть надійти лише вранці. Ніколи не погоджуйся на проведення операцій поза платформою Binance, адже саме там найчастіше діють шахраї. А тепер розгляньмо на практиці, як виглядає подача апеляції у застосунку Binance. Процес на сайті аналогічний. Спочатку обираєш у розділі P два P «Проблемний ордер», торкаєшся його. Далі переходиш до пункту «Потрібна допомога». У цьому розділі треба зазначити, з якою саме проблемою ти зіткнувся. Наприклад, якщо тобі не надійшли кошти, то обираєш «Я не отримав платіж від покупця». В першу чергу тобі нададуть рекомендації щодо вирішення проблеми напряму з контрагентом. Якщо ж домовитись не вдалося, то торкаєшся «Апеляція» знизу. В процесі оформлення апеляції треба ще раз вказати причину надання. Та в полі «Опис» дуже важливо максимально чітко та послідовно описати суть проблеми українською мовою. Обов'язково додай докази, а саме скріншоти квитанції та чату по цьому ордеру. Врахуй, що вони мають бути чіткими. Якщо потрібен відеодоказ, то коротку інструкцію з його створення ти знайдеш на офіційному сайті Binance. Після оформлення ще раз все перевір та торкнися подати апеляцію. В тебе з'явиться вікно з повідомленням, що апеляція надіслана. Після цього у твого контрагента є десять хвилин на відповідь до того, як розглядом займеться служба підтримки Binance. Слідкувати за ходом апеляції можна у вкладці «Прогрес». Якщо ти все ж дійшов згоди з контрагентом, то можеш обрати «Скасувати апеляцію». Але май на увазі, що торкнувшись цієї кнопки помилково, нову апеляцію можна буде подати лише через п'ять хвилин. Пам'ятай, що апеляція може тривати до сорока восьми годин або довше. Спілкуйся ввічливо, надавай повну інформацію і не скасовуй її без причини. Ніколи не передавай паролі чи коди два F A. Справжня підтримка Binance цього не питає.
Якщо підозрюєш когось у шахрайстві, знадобляться деталі та докази. Уважність і обережність у P два P торгівлі – це запорука безпеки твоїх коштів. Але якщо щось піде не за планом, служба підтримки Binance завжди поруч, щоб допомогти. Дякую за увагу і бажаю безпечних угод. Не забудь підписатися на наш канал і переходь до наступного відео з нашої добірки.